Консультація з лікарем-реабілітологом після пластичної операції. Як це проходить? Після пластичної операції ви пройдете консультацію зі мною. Під час зустрічі я огляну ваші шви, перевірю стан шкіри та підберу правильний догляд для комфортного відновлення. Ми разом обговоримо, які креми чи пластирі краще використовувати, а також визначимо необхідність додаткових процедур. Це можуть бути спеціальні масажі, ін'єкції для покращення регенерації або інші доглядові методики. Моя задача – скласти для вас індивідуальний план відновлення, щоб шрами стали менш помітними, а результат операції максимально естетичним. Зі мною ваше відновлення буде безпечним, ефективним і комфортним. Мене звуть Шафар Олександра, і я лікар-пластичний хірург зі спеціалізацією в ін'єкційних методиках омолодження та спеціаліст з регенеративної медицини. Для запису на консультацію звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані, та до зустрічі в клініці.